Скажіть, чи знаєте ви якийсь якісний, красивий, нейтральний ґрунт від українського бренду? Я думаю, що ні, тому що таких наразі нема. Всім привіт! Мене звати Дмитро, і я вам презентую нашу нову лінійку ґрунтів для акваріуму. П'ять видів ґрунту. По-перше, це чорний саві. Ми привозили його у лютому, і він розійшовся, просто розлетівся. Такого ґрунту наразі в Україні просто не вистачає. Чисто чорний, кругла фракція, два-три міліметри, повністю нейтральний, ніяк не впливає на воду, нічого не виділяє, можна використовувати. І що головне, насправді ще, він чистий, він промитий. Далі у нас йде Саві Ред. Е, така сама штука, як чорний, тільки такого більш червоного, помаранчевого кольору. І гранули, вони більш закатані. Виглядає дуже прикольно. В акваріумі, я думаю, буде шик. Далі. Білий мармур. Мармурова галька. Це єдиний ґрунт, який я б не додавав, але на нього є попит. Його часто беруть для невеличких акваріумів або для акваріумів там, де не треба е, засаджувати рослини вибагливі та інше, тому що він мінімально впливає на акваріумний параметр води. Бурштиновий. Бурштиновий два-три міліметри. Цей ґрунт – це просто е, топ за двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки. Найкращий ґрунт – це наш україн-, український ґрунт. Е, він чистий, він чіткої фракції, він окатаний і він прикольно виглядає по кольору. І останній варіант – це чорний кристал. Цей ґрунт вже був на ринку України до війни, часто завозили і у магазинах. Це такий натуральний ґрунт мілкої фракції, приблизно один міліметр, часом попадається фракція два, ну один-два міліметри точніше, якщо бути. Чисто чорний колір, і він трохи блистить. Наші ґрунти ми плануємо продавати двома варіантами. Перше, це, звичайно, наш інтернет-магазин аквакамні крапка ком. Там ви можете замовити любу кількість або в пакетах, або просто на вагу, і новою поштою відправляємо. Інший варіант, ми вже маємо велику сітку мережу магазинів по Україні, з якими ми працюємо, які займаються акваріумістикою, у яких нормальний вибір, ми коряшки, каміння вже в багатьох магазинах, в основних майже всіх містах. Також у них будуть в магазинах, тобто приходьте до магазину, який займається акваріумістикою, якщо ви знаєте, і там повинен бути цей ґрунт. Якщо ні, спитайте у них, чому нема, чому нема такого чудового ґрунту від AkvaKamni. І, можливо, вони теж до нас звернуться і закуплять до себе в магазини, щоб вам було зручно на місці прийти, подивитись, пощупати, побачити все вживу. Ми зробили, е, насправді, три варіанти по фасовці ґрунтів. Перший варіант – це, звичайно, ви можете замовити, ми залишаємо поки що варіант, просто замовити по кілограмам, стільки, скільки вам треба.
Фірмові пакети — це, звичайно, історія більш для магазинів, щоб магазинам було зручно. Ми відправляємо на магазини, ви приходите в магазинчик, просто берете упаковочку, там нічого не фасують, все зручно і для магазину, і для вас. Якщо через інтернет, звичайно, ми вам можемо нафасувати любу вагу, або є упаковочки два кілограми всі, або п'ятикілограмова велика упаковка. Тобто, якщо десять кілограмів треба, просто берете дві п'ятерки, по ціні це буде те ж саме наразі, що і просто взяти десять кілограмів на вагу. І приїде воно вам в звичайному білому мішечку. Ну як вам? Сподобались ґрунти? Я сподіваюся, що так. Це наш перший такий пробний варіант. Під своїм брендом запускаємо лінійку. Тільки от такі ґрунти, за які я можу відповідати. Я знаю, що це класно, і я думаю, що вам це теж повинно сподобатися. Запускайте акваріум на наших ґрунтах. Бувайте!